Доброго дня, підписчики каналу, любителі виноградної ягоди. Сьогодні 3 травня. Я на винограднику, який я переробив, це мій другий виноградник, будемо так казати. От, показую, зараз вам хочу показати наслідки морозу, який у нас був 28 квітня. Ще раз повторюся, у нас в 5 годин ранку було мінус 10. Ну, можна так сказати, у 3 я встав, було вже мінус 6, у 5 вже було мінус 10. От, оцей виноградник я заливав в 3 години, встав, приїхав сюди, почав заливати водою. От, і був тут я до без 10 5, то я скажу так, я туди назад пройшовся, от, і чую, що мороз почав, так сказати, крепчать, то вода, повірте мені, замерзала прямо на льоту, можна так сказати. Оцей весь виноградник був в льоду. Сосульки висіли практично від проволоки до проволоки. Ну, лоза і пагони зелені, все покрилося льодом. От, я ж кажу, я до без чогось 5 позаливав, бачу, ну, просто це все марна праця. То я все це повиключав і просто поїхав додому. От, і зайшов, градусник там я ложу на агроволокно, там, де ви бачили, де клубнику положив, то в 5 годин ранку показувало рівно 10, мінус 10 градусів. Ну, ось я вже три ряда тут вже підготовив усе до, як кажуть, від цих всіх замерзших пагонів. От, вчора залили водою. Значить, що я роблю? Ось дивіться, оце такі наслідки. От. Оце все я обрізаю ножничками, не руками, ножничками, тому що, ну, десь там може якась іще ж, будемо надіятися, заміщаюча почка збереглася. Тобто я стараюсь ножничками все робити, ось де не дуже видно, отак от руками трошки листочки почистив, і пагони хорошо видно, видно, де що обрізати. Отак от обрізаю я його акуратно. Ну, тут уже, ось бачите, по два пагони, то тут, ну, хто знає, чи вийде щось із цього міжвузля, якась іще почка. От, так сказати, на радянських сортах, там Лора, Надія, Азос, ну, на Лорі особливо, то там, да, я нараховую і по 5, і по 6 пагонів виходить з одного міждовузля, так що, я думаю, там воно все одіб'ється. Ну, а форми, звісно, Так сказати, сучасні. Хто знає, що там воно буде і як, подивимося далі. Зараз яка задача? Обрізати оце все, що вимерзло. От, і просто я обрізаю його і заливаю водою. Заливаю водою десь два рази в неділю. Буду заливати його хорошо водою обільно. От, воно обрізаю сок і так зараз прямо обрізаєш, вже і сок виступає. Ну, все рівно треба його трошки пролити його хорошо водичкою, щоб, мабуть, сок ще трошки дужче почав по ньому рухатися і видвинув ті всі заміщаючі сплячі почки, будемо так казати. Значить, на іншій стороні у мене тут Юпітер, я зараз хочу теж вам показати. Тут пергола у мене 2 метри висотою. То, ну, ось бачите, теж все вимерзло. На двохметровій висоті все вимерзло, ну, 100%. Я навіть не мог собі уявити, що тобто достане, ну, як такий мінус 10, то йому все рівно, він достане де хочеш, на будь-якій висоті. Ось отак. О, якийсь тут ось ще зелений є пагон. Отак все виглядає. Юпітер на двохметровій висоті. Так, ну, буду далі працювати. Скину тоді в інтернет це все відео, в YouTube вірніше. Оце такі наслідки. Так, на все добре всім. Миру, добра і наснаги. Далі працювати над нашими, так сказати, помилками.